Я теж зараз навіть це те саме спостерігаю. Багато жінок приходять вже з певним бекграундом, тобто вони освіту мають, досвід мають, певні напрацювання, соціальні результати, посади, позиції, да, і матеріальні надбання. Але от я кожного разу, коли кажу, не поспішай, доторк до поля душі – це завжди буде добрий день, дно наступного рівня. Да? Тобто ти як обнулюєшся і дійсно, якщо даєш собі цю фазу нуль, да, от просто з плінтуса почати, то еволюція буде швидкою. А ті, які чіпляються за свої ідентифікації, да, от якісь там підтягують, постійно намагаються собі звірятися, чинять супротив, я от так це називаю, чинять супротив змінам в кращу сторону причому, бо душа, яка дорвалася нарешті до штурвала, вона хоче швидко, їй не треба довго. Це неправда, що треба там десятки років щось там досягати. Ну, насправді це обманка. Ні.
Да. Ну, зараз мені так здається, що так жінки зараз якось швидше все і опановують. Програма крила і погнали. <laughs> Тобто рік, і ти вже на тому рівні, до якого я йшла, наприклад, 6 років, 7 років.
А я 15.
А ти 15.
Так, ну і це правда, дійсно.